Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зараз план мирних переговорів для України з Росією неприйнятний, переконаний військовий експерт Олег Жданов. За його словами, найкращий з можливих варіантів завершення війни в Україні – вихід на кордони 1991 року, після якого потрібно застосовувати дипломатичні інструменти, але не раніше. Справа в тому, що якщо ми погодимося на переговорний процес відходом російських військ 24 лютого 2022 року, це буде відкладена війна, це буде Мінськ-3. Це означає, що збройний конфлікт ще більше інтенсивності, ніж сьогодні, виникне через якийсь проміжок часу. Ми це все вже проходили, тому всі прекрасно розуміють, що якщо зараз не вийти на державний кордон, то війна не буде закінчена. Це буде просто перерва у війні, навіть не перемир'я, а перерва, пояснив Жданов. Також експерт зазначив, що тільки після виходу ЗСУ на кордони 1991 року ми маємо повне право створювати систему колективної безпеки, запрошувати іноземні війська вздовж кордону, що було як в країнах Балтії сьогодні. Американські і німецькі війська стоять на охороні державних кордонів країн Балтії. І тому, якщо Росія рипнеться, вона в першу чергу буде воювати з американськими солдатами і з німецькими солдатами. Ось вам система колективної безпеки, підсумував експерт. Також, за словами Жданова, змушувати Україну сісти за стіл переговорів з РФ намагатиметься Китай, зазначивши, що цього він побоюється найбільше. Їм легше стати на бік Росії, ніж втратити РФ як свій сировинний придаток, їм вона потрібна. За його словами, Китай буде діяти у своїх інтересах. Китаю плювати на Росію, на нас теж. Китаю потрібно припинення війни для того, щоб продовжити торгувати з Європою і використовувати російську сировину без санкцій, виробляти якісь товари і штовхати їх на європейському континенті, зазначив експерт. Тому Китай займає таку позицію, що треба негайно сісти за стіл переговорів. Жданов додав, що Китай прекрасно розуміє, що таким чином війна не буде закінчена, але зате, втягнувши нас у переговорний процес, вони забезпечать собі виконання своїх вимог. Політичний імідж миротворця, що вони зупинили таку кровопролитну війну. І неважливо, з яким результатом, тому що їм буде глибоко наплювати. За словами Жданова, Китай буде подавати це наступним чином. Дивіться, вони сидять за столом переговорів і ніхто не стріляє, нікого не вбивають. Китай миротворець, Китай найкраща країна в світі. Ось це переслідує Китай. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.